Вітаю! Сьогодні ми намалюємо з вами гілочку черешні або вишні. Для початку треба дуже ретельно зволожити папір. Дуже-дуже зволожити, щоб він був мокрий-примокрий. Для цього тонкий папір не підійде, він може розірватися. Далі широким пензлем ставимо плями кольорові. Можна гуаш використовувати, можна акварель використовувати. Білі, жовті, темно-зелений, світло-зелений, блакитний, синій. Головне, щоб у підсумку у вас вийшов не дуже темний фон, а світлий, для чого і додаємо білу фарбу. Тепер нам потрібен звичайний поліетиленовий пакет. Він може бути і кольоровий, і прозорий. Прикладаємо до аркуша і розтираємо через пакет фарби, змішуючи між собою. Підіймаємо пакет і дивимось, якщо є білі місця, тоді знов кладемо і таким чином заповнюємо кольором весь аркуш. Залишаємо висихати або висушуємо феном. Ми намалювали фон, а саме зелень того дерева, на якому буде розміщена наша гілочка з черешні або вишні. Надалі я буду називати просто ягоди. Коричневою фарбою намалюємо фрагмент гілочки. Ця гілочка виглядає з-під листя, потім ми домалюємо. На кінці невелике потовщення, на якому кріпляться самі ягоди. Тепер нам треба змішати колір для тоненьких гілочок до кожної ягідки. З краєчку коричневого підмішуємо до нього зелений, білий і від потовщення малюємо вже, скільки у вас буде ягідок, стільки і малюємо гілочок. Будемо малювати листя, а для цього нам знадобиться справжнє листя вишні або черешні. У мене сьогодні листя вишні, нам потрібні три листочки різної величини. Перегортаємо їх тильною стороною вгору. Робитимемо відбиток кожного листочка на папері. Колір підбирайте самі. Якщо робитимете на темному тлі відбиток, то листочок повинен бути світлішим. Якщо на світлому, то листок темніший. Можна одразу двома кольорами фарбувати листочок. Спочатку прикриємо листочком місце появи гілки, щоб вона у нас не з'являлася ні звідки і не висіла у повітрі. Покрили фарбою тильний бік листочка, поклали його на малюнок, зверху прикрили папером, добре придавили рукою, прогладили і акуратно зняли з малюнка. Якщо вас не влаштовує колір, погано видно відбиток листочка, тоді додайте ще фарби і зробіть ще раз відбиток, тільки кладіть на те саме місце. І так заповнюємо відбитками листочків все тло.
Тоненьким пензликом допрацьовуємо листочки, гілочки, місце кріплення листочків домальовуємо, прожилки підмальовуємо, де світлою фарбою, де темною фарбою. Дивіться на свої відбитки і допрацьовуйте їх самі. Наближається час малювати ягоди, тому упорядкуємо гілочки, на які вони кріпляться. З лівого боку, як завжди, в мене світло, з правого тінь, тому з правого боку кожної гілочки проведемо тінь, а з лівого боку додамо трошки білої фарби. Не забуваємо про світло і тінь на основній гілці. Перед тим, як малювати ягоди, підсушуємо малюнок феном. Я малюватиму стиглі ягоди, вишні або черешні, тому беру червоний рубіновий колір. Маленький тоненький пензлик прикладаємо до кожної гілочки і малюємо ягідки. Звісно, що можна намалювати і по-іншому, через трафарет, або самостійно намалювати кружечок. Я почекала, поки висохне, і мені здалося, що дуже темні ягоди, тому я ще одним шаром покрила ягоди вже іншою фарбою, червоно-гарячою. Домішуємо до цієї червоної трошки білого і зліва намалюємо освітлений бік. Сухим чистим пензлем згладжуємо перехід від світлого до основного кольору. Також до основного кольору домішуємо трошки коричневого та краплиночку чорного і малюємо тінь. Цим же кольором позначимо місце, звідки росте гілочка кріплення ягоди. Білою фарбою намалюємо відблиск навколо місця кріплення і з лівого боку ягідки. Підправляємо гілочки, домальовуємо тінь, світло.
Доводимо гілочки до місця кріплення з ягідками. Все, намалювали. Я знімаю на телефон і виходить різна кольорна гама на відео і на фото, тому не звертайте уваги, у вас може вийти зовсім інша кольорна гама. До нових зустрічей!